Доброго ранку, мої любі! Сьогодні у нас не буде таро прогнозу та макнастрія, а буде моє запрошення на новий курс, який я розпочинаю наприкінці вересня. І вже зараз в мене сформувалася невеличка група, і ви можете ще до неї доєднатися. Що це за курс? Курс буде складатися з трьох частин. Перша частина, яка розпочнеться саме наприкінці вересня, це курс «Астрологія для початківців. Шлях до зірок». Тут не буде дуже великого обсягу знань по астрології, тут будуть базові знання, але вони будуть достатні для того, щоб ви змогли самі прочитати свою натальну карту, карту своїх близьких, зрозуміти, де ваші сильні чи слабкі сторони, що треба з цим робити, розбиратися у планетах, знаках, домах та аспектах ви будете після цього невеличкого базового курсу. Він не буде одношаровий, він все ж таки буде достатньо розширений, але не на 3 роки, <clears throat> не на 5 років, тому що астрологію можна вивчати дуже довго, і це буде інші ступені. Якщо ви захочете, ви підете далі зі мною чи з кимось іншим з викладачів. А для чого я даю курс «Астрологія»? Я даю для того, щоб поєднати це з системою Таро, тому що це обидві західні системи, це астрологія західна. Вона дуже гарно поєднується ще з давен-давен з системою Таро. Я викладач Таро різних курсів, і я помітила, <clears throat> що іноді треба просто щось додати. Як астролог я можу на своїх консультаціях те додати, але коли я викладаю своїм студентам, то іноді помічаю, що їм не вистачає саме от такого базового знання. Тому перший модуль – це буде астрологія. Другий модуль – це буде система Сімболон. Сімболон – це карти, вони не таро, але вони теж мають прогностичне значення, і вони були, ну, скажімо так, створені наприкінці ХХ століття німецькими психотерапевтами та астрологами, тому вони дуже глибокі. Третя частина – це буде АстроТаро, це мої карти, як я вам показую, а система не тільки по цим картам, це поєднання астрології та таро. А щоб доєднатися до астрології, пишіть зараз. Щоб доєднатися до інших модулів, теж пишіть зараз, тому що я потім буду переходити з одного модуля в інший, щоб я могла з вами спілкуватися. Чекаю вас, пишіть.